Отже, далі у фактах освіта. Україна, яка потребує фахівців міжнародного рівня з відповідними знаннями і зв'язками, навчання студентів за кордоном матеріально не підтримує, на відміну, скажімо, від Вірменії чи Грузії. Ситуацію може врятувати новий проект фонду Віктора Пінчука, який оголосив про відкриття програми «Всесвітні студії». Це гранти на навчання в магістратурі найпрестижніших університетів світу. У фонді підкреслюють, шукають не лише студентів, а й фахівців, охочих підвищити свою кваліфікацію. Їм потрібно вступити у вищий навчальний заклад і пояснити спеціальній комісії, чим після його завершення зможеш допомогти Україні. Студенти, які отримають гроші на міжнародну освіту, мають повернутися на батьківщину і мінімум 5 років тут відпрацювати, розповідає Олеся Комарницька.
Тут приймають документи в один з найпрестижніших вишів України. Конкурс «9 людей на місце». Для вступників це не лише одноденне випробування, це й досвід на майбутнє, адже після закінчення бакалаврату багато з них подаватиме документи в іноземні університети. Більшість з них пройде. Однак вчитися будуть одиниці. Найскладніший іспит – знайти гроші на навчання за кордоном. Україна, на відміну від інших держав, бажання талановитої молоді повчитися за кордоном ніяк не підтримує. Принаймні матеріально. Студентам, зарахованим Оксфорд чи Кембридж, доводиться розраховувати на себе, батьків або шукати гранти.
На жаль, повні гранти, їх незначна кількість просто. Тобто дуже мало на сьогодні організацій, певна частина якби взагалі припинила фінансування, інша частина дуже неохоче дає взагалі гроші.
Марія півроку шукала гроші на навчання за різними програмами. Дівчина вступила одразу в американський та англійський університети. Однак тих, хто б хоча б частково оплатив її магістратуру з міжнародного права, в Україні не знайшла. Стипендію виділив британський університет. Хоча дівчина впевнена, у фахівцях, які мають престижну освіту і закордонні зв'язки, мусить бути зацікавлена саме Україна.
Міжнародне право, в принципі, це те, що ти можеш використовувати, працюючи в міжнародній організації, працюючи, можливо, на уряд тощо.
Таким студентам, як Марія, відтепер допоможе фонд Віктора Пінчука. Цього року він започаткував програму «Всесвітні студії». У той час, коли більшість грантових програм скорочують, всесвітні студії шукають студентів, які хочуть опановувати магістратуру за кордоном. Оплачують більшу частину навчання і чекають молодь, що точно знає, де хоче навчатись і для чого це їй потрібно.
Вони дізналися, куди вони хочуть поступати, у яку країну, на яку програму. Тобто це люди дуже самостійні, такі люди, які можуть нам з вами розказати, чому саме потрібна освіта молодим українцям за кордоном. І довести, що та програма, яку вони обрали для себе, буде мати користь не тільки для них, а й для держави в цілому.
Грант розміром до 50 тисяч доларів наступного року має шанс отримати 30 студентів. Це ті, хто обере для навчання за кордоном аграрні науки, екологію, право та державне управління. Саме робота таких фахівців найменше залежить від матеріально-технічного устаткування, їх найбільше потребує Україна. Одна з умов надання грошової допомоги – працювати в Україні після закінчення навчання мінімум 5 років.
Це фахівці, які можуть в яких ширший світогляд просто, які можуть практичні навики і ширший світогляд. І вони можуть використовувати і одне, і друге по поверненню тут.
Викладач Лариса Човнюк, яка сама закінчувала університет за кордоном, розповідає, магістерська програма там інтенсивніша, не завжди дає можливість паралельно навчатися та працювати. Зате після повернення в Україну такі фахівці конкуренції не мають. Доброю роботою забезпечені надовго. Олеся Комарницька, Віктор Зеленков та Андрій Біньковський. Факти ICTV.